У церкві піп вихваляє Господа за те, що все створене ним є бездоганним. Голос із зали. Батюшко, у такому разі, що ви скажете про мій горб? Піп, не втрачаючи присутності духу. А той скажу, Стецько, як горбун, ти сама досконалість. Один кум каже іншому. Микола, а підемо по бабам? А сам чого не йдеш? Ну, ти професіонал, а я так, любитель. Добре. Є в мене дві дівиці на прикметі. Зараз до них і підемо. А вони гарні? Ну, одна гарна, а інша так, на любителя. Голова колгоспу прийшов у корівник і показує дояркам таблетки для биків, що підвищують їхню статеву активність. Доярки з цікавістю розглядають таблетки. Які червоненькі, які величезні. Голова. А які гіркі, дівчата. Суддя звертається до підсудного. Вітаю вас! Ви 10-тисячний клієнт нашої установи. В честь такої події ви самі можете обрати, у якій в'язниці вам відбувати термін покарання. Засуджений ненадовго замислився і відповів. У жіночій. Їде у таксі на передньому сидінні поряд з водієм москаль, а на задньому сидінні кадирівець. Водій питає москаля: «Вам куди?» А москаль тільки й вміє українською сказати. Як справі? Куди, куди? Як справі? Не розумію. Як справі? Тоді водій обертається до кадирівця і запитує. Що він говорить? Потому что Ахмат сила!